У межах заходів із відзначення сто п'ятдесятиріччя з часу заснування Наукового товариства імені Шевченка і сто тридцятиріччя бібліотеки товариства у Львівській національній науковій бібліотеці України імені Василя Стефаника відбувся круглий стіл «Бібліотека ен те ша – перша національна наукова бібліотека України. Перервана історія» і відкриття одноіменної тематичної банерної виставки. Із вітальним словом до присутніх звернувся генеральний директор Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника, кандидат педагогічних наук Василь Ферштей. Голова товариства, академік НАН України, професор, доктор фізико-математичних наук Роман Кушнір у промові коротко охарактеризував історію Наукового товариства імені Шевченка, актуалізував проблеми його розвитку, означив вплив російсько-української війни на діяльність осередків на східних теренах України та в Криму, анонсував заходи, заплановані з нагоди ювілею товариства.
Виникла ідея в наших попередників зробити все-таки науковий статус надати товариству. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році відбувся розбудова товариства. Створилась бібліотека, яка потім стала одною з найкращих в галузі україністики. Почали видавати записки наукового товариства Шевченка тисяча вісімсот дев'яносто другого року. В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році товариство очолив Михайло Грушевський. Головою філологічної секції став Іван Франко, Володимир Гнатюк, науковий секретар, етнографія і багато прекрасних науковців почали працювати в товаристві. В царині тих наук, в яких я працюю, тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року започаткувалася математично, збірник математично-правописної лікарської секції, наукова термінологія, перші статті. І от за тих шістнадцять років до Першої світової війни товариство розбудувалося, воно мало величезну опінію в світі науковому, обмін книжками, обмін видатних робіт, видатних діячів.
Ну а потім війна, де було багато що розграбовано, було знищено. Потім інша польська держава була тут, теж була в певній мірі заборона, не було підтримки. Завтра Угорщина товариство мало підтримку. Українська мова чи русинська мова, як вважалася, була одною з офіційних мов Австро-Угорщини. Вчора один колега, який був, сказав мені, що імператор, який приїжджав до Львова, так настільки їм сподобалися надбання, що біля Відня, в його палаці, є спеціально руський зал, де є наші етнографічні речі, де є інші моменти. Немає чеського, немає словацького, а є руський зал. Наше товариство почало працювати, на той час вже через сорок п'ять років появилася Українська академія наук. Багато ідей, які були, зароджувалися тут, вони стали прообразом Української академії наук. Почалася співпраця. Багато діячів наукового товариства Шевченка стали академіками, за що потім були знищені, як Михайло Кравчук і інші. Багато визначних діячів, зокрема фізиків, хіміків, нобелівських лауреатів, вважали своєю честю бути дійсними членами наукового товариства. Альберт Ейнштейн, Давид Гільберт і інші. Степан Тимошенко був одним з засновників Академії наук, був дійсним членом, одним з засновників. Потім він двадцятого року мігрував спочатку до Сербії, потім він творив, по суті, сучасну інженерну механіку в Сполучених Штатах, світі, від класичні його книжки по теорії пружності, по коливаннях, інших. От Андрій Філонюк показав мені грамоту, яка в двадцять четвертому році в нашому історичному музеї про те, що його обрали дійсним членом наукового товариства. Це для нього була честь, так само як честь для Кляйна, для Ейнштейна і інших. От сьогодні ми говорили про наука, наукове товариство на службі української науки, гуманітарні науки. Ось це отакий том. Андрію, тридцять шість, тридцять шість авторів чи тридцять два автори, Андрію?
Тридцять шість статей.
тридцять шість авторів. Відібрані. Багато було бажаючих, не всі попали. Степан Гелей, редактор. І для вашої бібліотеки Василю ми
Дякую.
вручаємо. Їх вже небагато, але дякую. Де було знайти кошти? Не було коштів, але знайшли кошти в Канаді. Такий фонд Піцурів нам, ну, майже основну частину покрив. І коли ви відкриєте першу сторінку, є подячне слово цього.
В Національній академії наук в великому конференц-залі ми розгорнули банерну виставку. двадцять чотири банери, сто тридцять три особи. Василь Шендеровський, Андрій Филонюк попрацювали над тим. Вона вже у Львові приїхала, сприяла нам Академія наук через Західний науковий центр. І в суботу вона буде розгорнута під час урочистої академії в університеті Франка. Прийдіть, подивіться. Але щоб вона пішла в люди, я агітував Станіслава Довгого, щоб зробити отаку річ. Оце є оця банерна виставка. За рахунок меценатів, за рахунок, ну я не питаю Станіслава Довгого, де він взяв, але сто екземплярів вже зроблено. Вони підуть по малих академіях, підуть по школах. Ну і буде один у вас.
Завідувачка відділу рукописів, кандидатка історичних наук Мирослава Дядюк ознайомила присутніх із завданнями і структурою тематичної банерної експозиції. Виставкові банери характеризують основні етапи становлення і розвитку товариства, розкривають його наукову та видавничу діяльність, висвітлюють особливості формування і функціонування музеїв і бібліотеки, безцінні фонди якої у тисяча дев'ятсот сороковому році посіла книгозбірня, тоді Львівська філія бібліотеки Академії наук.
Банери чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий. Тут ми представляємо спадщину бібліотеки та архіву ен те ша у фондах Львівської національної наукової бібліотеки. Хочу подякувати всім, хто був причетний до надання нам різних копій з різних фондів, оскільки наша бібліотека ен те ша, її спадок зараз зберігається у різних підрозділах відділу рукописів. І представлені на цих трьох банерах такі найбільш цінні наші пам'ятки бібліотеки ен те ша, і це і стародруки, і рукописи, і рукописна книга, карти, листівки, ноти. Всі ці матеріали є надзвичайно промовистими, показують дійсно наше багатство, яке, яке ми зберігаємо, оберігаємо. Ще на закінчення хочу сказати, що в одному з останніх банерів ми інформаці... є такий інформаційний текст, де перебувають, де перебуває спадок бібліотеки, музеїв, в яких інституціях України, в Польщі, Так що ми сподіваємося, що наша банерна виставка буде, ну, користуватися попитом. Ми знаємо з досвіду, скільки людей йдуть по вулиці Стефаника. І ми вважаємо, що ніхто не пройде повз, не, не прочитавши і не осмисливши те, що ми представили.
У своїй доповіді генеральний директор бібліотеки Василь Ферштей окреслив основні етапи розвитку бібліотеки товариства, особливості формування фонду та її читацький склад, імена фундаторів, утверджуючи тезу, що Львівська національна наукова бібліотека України імені Василя Стефаника – інституційна спадкоємиця бібліотеки Наукового товариства Шевченка.
У цьому першому статуті вісімсот сімдесят третього року зазначено, що товариство, е, цитую, має на цілі спомагати розвитку руської, в дужках малоруської словесності. Розвиваючись відповідно до тогочасних суспільних запитів і вимог, у вісімсот дев'яносто другому році товариство реорганізувалося у наукове товариство імені Шевченка і поставило за мету своєї діяльності плекати та розвивати науку і штуку в українсько-руській мові, зберігати та збирати всі пам'ятки старинності і предмети науково, наукові України Руси. Водночас для осягнення мети своєї діяльності товариство засновує бібліотеку як один з основних засобів її досягнення, що відображає, відображає у статуті, прийнятому загальним, прийнятому загальним збором ен те ша тринадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто другого року і затвердженому Галицьким намісництвом шістнадцятого листопада цього ж року. Таке визначення мети діяльності товариством загалом і бібліотеки, зокрема, зберігалося товариством впродовж всієї його діяльності, що підтверджено його статутами вісімсот дев'яносто восьмого і дев'ятсот четвертого років, аж до сумнозвісних подій тридцять дев'ятого року. З нагоди тридцятиріччя заснування бібліотеки ен те ша у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Іван Кривецький видав невеличку книжечку під назвою «Бібліотека ен те ша у Львові», де акцентував, що вже на той час бібліотека налічувала майже сто тисяч томів і аргументовано стверджував, цитую, «Бібліотека ен те ша – найповніший нині збір книжок з обсягу українознавства. Знають про це всі, хто тільки пробував працювати науково в обсягу українознавства або хоча б на споріднених з ним ділянках. Знають однаково свої, однаково свої і чужі». Він відзначив, що україніка бібліотеки була сформована з трьох частин – українських друків, включаючи стародруки від чотирнадцятого до кінця сімнадцятого століття, від апостола Федорова до Енеїди Котляревського, наукової літератури з українознавства, це видання майже всіх наукових інституцій на території Росії і не тільки, і на різних мовах світу. Третій відділ українських рукописів, що датується від чотирнадцятого до двадцятого століття. В публікації наголошено про наявність у бібліотеці ен те ша приватних книгозбірень видатних українців, таких як Іван Франко, Володимир Лисевич, Олександр Коницький, Петро Крип'якевич, інших особистостей.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Іван Кривецький підтверджує, що бібліотека ен те ша стала потужним публічним науковим книгозбором, з якого може користати кожний, користати кожний без винятку, хто працює науково. Нині в структурі Національної академії наук України працюють дві національні наукові бібліотеки ен бе у імені Вернадського у Києві та Львівська, Львівська національна наукова бібліотека України імені Стефаника у Львові. Якщо, якщо історія ен бе у імені Вернадського є написана, написаною і зрозумілою, то до історії походження, е, Львівської національної наукової бібліотеки імені Стефаника є запитання, рівно ж так, як до перерваної історії бібліотеки ен те ша, як до першої наукової національної бібліотеки України. Щодо правомірного запитання про інституційне походження Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника, найбільш поширеними є дві версії щодо створення цієї установи. Одна з них сформульована у її чин-, у її теперішньому чинному статуті. Львівська національна, цитую, Львівська національна наукова бібліотека імені Стефаника створена другого січня тисяча дев'ятсот сорокового року як Львівська філія бібліотеки Академії наук У Р С Р. Постанова Ради народних комісарів У Р С Р про організацію наукових установ в західних областях У Р С Р від другого січня сорокового року. Наступна версія неформальна. Львівська національна наукова бібліотека України імені Стефаника є колишнім особливим і таке інше. Ці дві версії перебувають поза всякою критикою із погляду як історії формування її фондів, так і актуальних задач, які, які, е, які стоять перед нею. Е, очевидним є риторичні, риторичні, риторичні два запитання, які, ви, які я ставлю собі і які кожен з нас може собі поставити. Перше, чи це утворення, чи ця інституція, яка була утворена, була національною? І друге, чи ця інституція була, була науковою. Щодо науковості, від самого початку вона всю, всюди формувалася як наукова бібліотека. І останнім таким документом це розпорядження Совета министров С С С Р от пятого августа, августа восемьдесят девятого года за номером и так дальше, Москва, Москва, Кремль. Принять предложение там Государственного комитета ка пэ С С С Р согласованно с акцией нау-, с Академией наук С С С Р о разрешении Совету министров Украинской С С Р отнести Львовскую научную библиотеку имени Стефаника Академии наук С С С Р к числу научно-исследовательских институтов. И председатель Совета Совмина Рыжков. В мене в руках зараз така собі, така собі гарна книжечка, невеличка. Вона називається «Історія України для початкових класів та першої класи гімназії», написав Іван Крип'якевич. Київ, Львів, Відень у другому році і далі у другому році відбудування української держави. Товариство Вернигора, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. На ній написано штамп, звідки вона походить, це бібліотека Студіону. І на ній написано вже таким синім, написано націона-, нац написано, це означає націоналістична, вона була в спецфондах. На моє переконання, Розв'язання проблеми інституційного походження бібліотеки, нашої бібліотеки, важливе і актуальне, і воно можливе за допомогою дотримання принаймні двох взаємопов'язаних факторів. Перше – історії і джерел, джерел формування її фондів. Друге – змісту і цілей, які стоять перед бібліотекою. Відповідно до структури фондів історії їхнього формування, а також завдань Львівської національної наукової бібліотеки України імені Василя Стефаника як національної бібліотеки, маю всі підстави і обов'язок позиціонувати нашу книгозбірню як інституційну, інституційну спадкоємницю бібліотеки ен те ша, насамперед щодо збереження і відтворення історичної пам'яті та плекання національної самосвідомості, самосвідомості доступними засобами в сучасних, засобами в сучасних умовах. Отже, так склалося історично, що на шляхах боротьби за утвердження національної самосвідомості і завоювання власної держави українські наукові еліти за підтримки широких е, е, народних кіл у Львові і Києві заклали основи двох національних бібліотек. Організаційно вони зародилися в надрах національних академічних середовищ і у теперішній час працюють під егідою Національної академії наук України. Разом з тим, у своїй роботі ці бібліотеки мають багато системних проблем, вирішення яких залежить не у площ-, лежить не у площині механістичних перемін, зокрема, імовірної зміни підпорядкування. На моє переконання, зародившись в надрах національної науки, наші бібліотеки можуть найбільше продуктивно працювати і розвиватися там же. Для цього потрібно врахувати насамперед те, що задачі Національної бібліотеки виходять за рамки науково-дослідного інституту. Тому, виходячи із українського національного досвіду, встановлення національних бібліотек, враховуючи світовий досвід, необхідно враху-, законодавчо виписати задачі і статус двох національних бібліотек у структурі Національної академії наук України, передбачивши створення належних адміністративних, ресурсних і ресурсних умов для виконання окреслених задач. На завершення хочу дода-, звернути вашу увагу на те, що рік тому, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, президентом воюючої України було підписано закон за номером двадцять вісім тридцять чотири дев'ять з промовистою назвою «Про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності». З упевненістю можу стверджувати, що історія формування фонди і інфраструктура Львівської національної наукової бібліотеки України імені Стефаника володіють невичерпним потенціалом для створення умов для втілення вимог цього закону, основою для широкої міжнародної співпраці, особливо в галузях науки і культури. Уклінно запрошую вас до, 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 до такої праці і співпраці. Дякую вам.
Цікаві сторінки з історії діяльності бібліотеки товариства, її рукописних та архівних збірок висвітлила наукова співробітниця відділу рукописів Галина Сварник.
Зацікавлення учасників круглого столу викликали виступи директора Інституту народознавства НАН України, доктора історичних наук, професора, академіка НАН України Степана Павлюка, професора, доктора економічних наук Степана Давимуки, докторки хімічних наук, доцентки кафедри фізичної та колоїдної хімії Львівського національного університету, заступниці голови Ен Те Ша Лідії Бойчишин. Під час круглого столу було порушено низку питань щодо стратегії розвитку товариства, зокрема, узгодження його завдань і цілей діяльності із сучасними проблемами державотворення й утвердження української національної та громадянської ідентичності. А також зроблено акцент на тому, що Львівська національна наукова бібліотека України імені Василя Стефаника – інституційна спадкоємиця бібліотеки Ен Те Ша, безцінні фонди якої стали основою книгозбірні. Генеральний директор бібліотеки Василь Ферштей подякував меценатам бібліотеки, голові громадської організації «У серці з Україною» Юрію Котику та члену наглядової ради цієї організації Олегу Свіщову за фінансову підтримку проєкту.